Вітаю вас, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка, вівторок, третє жовтня. А хотів би сьогодні дещо торкнутися ситуації на полі бою, загальних стратегічних аспектів, що відбувається, до чого йде, чого можна очікувати і які прогнози все далі і далі вже на зимовий період і ближче до зимового періоду. Детальний аналіз безпосередньо того, що зараз робиться на фронтах, він буде завтра. Ви знаєте, що щотижневий дайджест-проєкт, який я роблю з силами територіальної оборони Збройних сил України, виходить щотижня щодо більш оцінки безпосередньо по всіх фронтах, що відбувається. Я торкнусь сьогодні загальних аспектів, чого очікувати, тому що, знаєте, дуже багато матеріалів зараз, публікацій. Колишній міністр оборони Британії Воллес пише про те, що операція за звільнення Криму почалась. Я вам про Крим уже розказував, про те, що зрештою все дійде до того, що нам там буде серйозна підмога, я думаю, у вигляді, мабуть, інтернаціональних легіонів, але це питання не теперішнього майбутнього. От як сказав прем'єр Ріші Сунак, зверніть увагу, що міністр оборони Британії, він дещо так обмовився і сказав уже, що війська будуть надіслані британські в Україну. А пам'ятаєте, я вам говорив напередодні, що рішення це обговорювалося під час зустрічі, час під час приїзду міністрів оборони Британії і Франції до Києва. І після цього міністр оборони Британії, він давав не одне інтерв'ю, виступав на конференції консервативної партії там в Сполученому Королівстві і сказав про те, що так, ми розглядаємо сценарій, а зараз збільшення військової присутності, відправки військових інструкторів, це так назвали, до України з метою навчання наших підрозділів. Потім його прем'єр Ріші Сунак поправив, мовляв, не треба одразу говорити, що зараз відправимо, давайте збережемо дещо інтригу, таємницю, коли це буде, і сказав, це не найближчого майбутнього. Але й не спростував, що це можливо. Тому це дещо так віддалено, але це важливо. І той же Бен Воллес говорить про те, що Україні потрібно а, пришвидшити, збільшити мобілізацію, особливо молодих людей. Мовляв, а, вік зараз у війську сорок плюс, і молоді люди потрібні з метою, аби пришвидшити контрнаступ. Тобто дають поради нам наступати числом, давайте скажемо це так. При цьому я хочу вам нагадати, що і я про це говорив, у мене є це на каналі, ви можете подивитися хронологію от моєї послідовності думок, тому що я від них не відступаю. І це до того, що я кажу, що треба бачити речі стратегічно. І от а, я вже казав про те, що видання The Economist, британське, дуже поважне світове авторитетне видання, Вони писали з посиланням на свої джерела і матеріали про те, що бригади, які готували, зокрема західні партнери, передбачали, що їхні втрати при наступі можуть складати понад дві третини, близько сімдесят відсотків, вдумайтесь. Тобто, ну, такі розрахунки, і нам радили так наступати. Наше командування виступило інакше, наскільки зрозуміло, це обурило наших командирів. Вони сказали, да ні, ніколи в житті. Треба берегти життя людей, тому що і так, і триває наступ, і так несемо втрати, і так дуже важкі кровопролитні бої, і кожен метр цієї визволеної землі дається непросто. І за кожен окоп ведуться бої, в моєму огляді я про це зазначав в контрнаступі. Тому, звичайно, треба берегти ресурси. І я так само кажу про те, що ми не можемо змагатися з Росією за кількістю мобілізаційного потенціалу. Ми програємо, так. Їх об'єктивно більше, у них більша чисельність. Ну, навіть ті ж самі штурмовики, там бездумні, Шторм Зет і так далі, як би там не було, попри всі проблеми, але вони є. А нам треба наших людей берегти, і ми маємо а, перемагати і перемогти в цій війні за рахунок винахідливості, креативності, інноваційності ухвалення рішень і максимального врахування існуючих військових і військово-політичних доктрин, досвіду попередніх кампаній, особливо кампаній, коли менш а, чисельна армія могла перемагати і перемагала, і завдавала серйозно істотних поразок більш чисельним арміям. Ось наш підхід. І хто би ще не казав, так, кількість – це важливо, так, люди потрібні, але ми в ситуації, коли потрібно якістю, тому що різні дані наводяться із того, що оголошувалось в публічному просторі, воєнна розвідка наша, і командування, і сили про те, що понад чотириста тисяч зараз російських військових задіяно до війни проти України, чотириста вісімдесят з урахуванням резерву, там чотириста вісімдесят — чотириста вісімдесят два, це а, великі цифри. А, насправді, звичайно, наші сили знищують і будуть знищувати ще більше ворога, це очевидно, і мають успіхи на напрямках, на тому ж Мелітопольському, вибиваючи ворога, як би це важко не було, але здобуваючи такі важливі і потрібні позиції, за що їм, як і іншим воїнам на інших напрямках, щира подяка і уклін. Але разом з тим сили ось вони такі. Через те, те, що радять і те, про що говорить поважний, дійсно поважний, шанований Бен Волес, екс-міністр оборони Британії, що давайте всіх мобілізуйте і пробуйте продавлювати їх числом і далі. Ну от зараз уже п'ятий місяць іде контрнаступу на південному напрямку. Ми ж бачимо, що так наші сили докладають всіх зусиль, так надзвичайно стараються, так намагаються максимально ефективно використати зброю. Але це важко. І знову ж таки, який вихід? Зараз знову ж додавати сили і намагатись це продавлювати ціною е, втрат, ну, я думаю, що це не той вихід. А вихід, як я вже казав, креативності, інноваційності і тому, як ми воюємо, і мали вже успішні приклади, коли здобували перемоги в битвах проти переважаючими силами, переважаючого силами противника. Ось, власне кажучи, і є наш шлях. А раніше я вже казав і писав ще в серпні статтю, і тут на Youtube я робив для вас відео про те, що ж має бути на осінню-зимову кампанію. І видно, що попри наші зараз успіхи на південному напрямку, скоріш за все, ця кампанія буде перепродиктована нашим переходом в стратегічну оборону, стратегічну активну маневрову оборону, тому що очевидно, що ця двадцять п'ята армія російська, яка зайшла на підсилення на Сході, може почати а, штурмові дії на певних ділянках. Вони зараз ведуть їх на Лиманському напрямку там постійно, на Куп'янському вони намагаються створити нам серйозні проблеми з логістикою, мається на увазі мости, пошкоджуючи мости через річку Оскол. І очевидно, що це може бути сприйнято як підготовка до наступної наступальної хвилі, яка може відбутися протягом наступних кількох тижнів, а можливо десь ближче до зими. Ну, це от такий прогноз безпосередньо, тобто на осінь, на пізню осінь, на зиму вони готують там пожвавлення, інтенсифікацію бойових дій саме на Сході, тому що там коротше логістичне плече. Зараз фіксується пересування ворога Білгородська, Брянська, Курська область метою сковування наших підрозділів там. Очевидно, що це певний план, аби ми утримували там, і звичайно, що будуть намагатися проходити наші лінії оборони. Звичайно, що це і про намагання перехопити ініціативу. Вони вже один раз спробували влітку цього року, їм не вдалося. Ворогові не вдалося перехопити ініціативу. Наше командування спрацювало дуже добре, розкусило їхні плани. Наші сили, які діють на тих напрямках, дали рішучу відсіч і не дали пробити лінію оборони, плюс ще й створили їм додаткові серйозні зони напруги і нестабільності, прориваючись на Бахмутському напрямку, Авдії, Андріївка, вибачте, і Кліщіївка, прориваючись там і маючи там успіхи, вони вимушені були перетягнути ворог туди певні сили. Але ж скидається на те, що будуть намагатися, скажімо, пожвавити ці наступальні дії взимку. І тут, знову ж таки, я вже про це говорив, встає питання, воно знову таки виходить, що з пожвавленням ворога і з тим, що ми об'єктивно, нам буде потрібна пауза, не зможуть, ну, неможливо фізично, фізично за законами війни неможливо наступати безкінечно. Те, що наші сили зможуть продовжити діяти малими групами десь на півдні, в інших районах за підтримки далекобійної зброї, артилерії, це так, але не варто при цьому розраховувати на те, що це може дати великий там колосальний ефект. Це підтримка ворога постійному неспокої, що називається турбуючий вогонь, створення для нього таких е- умов, коли він відчуває постійний тиск, психологічний тиск, деморалізація і так далі. Але саме по собі це не може призвести до е- істотного, скажімо так, істотної зміни ситуації на полі бою і просування. Через те, е- звичайно, що як варіант розвитку подій, можливий сценарій для нас – це активна оборона на Сході з метою знищення і перемелювання великої кількості російських військ, з метою їх знесилення і виснаження. Тому що без цього буде важко. Тобто наша задача вберегти наші сили, а в обороні, ну, ми розуміємо прекрасно, це теж закони війни, що і втрати а, можуть бути меншими, і діяти фактично просто знищуючи і перемелюючи, розбиваючи і далі їхню техніку, сили, засоби. І в обороні не просто складно, але все одно а, це легше, ніж в активних наступальних діях, пробуючи з нашими партнерами далі накопичувати ресурси, очікуючи на весну літаки, ракети, атакамси, ті ж Тауруси і так далі, і так далі, те, що дало б нам збільшення вогневого потенціалу і можливості застосування важкої техніки на повну, яку на півдні, особливо враховуючи ті умови, які є там, за умови дощової осені зими з великими опадами буде слабко, ну, скажімо, можливо застосовувати. Тому ось такі дії. Це перехід, це перемелювання ворога. Я скажу парадоксальну річ, що наш шлях до того, щоб стримувати, стримувати ворога, виснажувати, знищувати, знищувати, лежить через оборону, з вичікуванням того самого моменту. Коли ми говоримо про війну на виснаження, просто треба задуматися, хто може виснажити швидше? Той, хто діє а, в обороні, чи той, хто веде постійні, а ще, як дехто у нас каже, ледь не безперервні штурмові дії? Має бути хитрість, має бути креативність, має бути творчість при ухваленні рішення. І ось тут важливо ось цей баланс. Ми продовжуємо знищувати ворога, б'ємо їх, Не даємо нам втратити те, що вже було відвойовано героїчними зусиллями нашими, наших сил, це і Харківщина, це і інші місця, де наші сили вибивали ворога. Знищуємо, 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 очікуючи підтримки Заходу, а там ще будемо спостерігати, як Росія зможе відновлюватися. Своїми силами дуже важко. Так, вони зараз ведуть розмови з Іраном, так, знову ж таки активізувалися розмови про Фатех і Зульфагар, два типи ракет, які балістичні, які можуть становити загрозу, але, ну, це теж виклики, нам потрібно більше засобів П П О. Тому ось такі заходи я бачу, і про це потрібно говорити. Я буду говорити, я про це говорю. І говорив, до речі, в ефірі телемарафону і інших каналів. То це думка, яка є, повірте мені, вона базується не виключно і не тільки на моїх висновках, а я їх базую на, на думках, яких я чую від військових, від різних, і від офіцерського складу, і від сержантського, які, зокрема, перебувають в бойових діях активних на різних напрямках. І коли міністр, екс-міністр Волес каже, що давайте мобілізуйте більше, більше, більше і кидайте в бій, знаєте, так, це конституційний обов'язок, захист вітчизни, я це підтримую, так, це дійсно, але з іншого боку треба розуміти, що потрібен гнучкий підхід, тому що і мобілізація потрібна, але в той же час, коли мені телефонують фермери, які мають, дійсно фермери, не латифундисти, а фермери, ферми свої, землі, коли кажуть, що зупиняють трактористів і просто от кажуть, все, дають повістки, і їм не бронюють, і хто буде це обробляти? Ну, ви знаєте, це теж питання. Тобто нам же ж теж важливо зберігати хоч щось в економічній, скажімо, сфері, царині, і тому підхід потрібен зважений і гнучкий. І тут ставити задачі про те, що ми обов'язково маємо, і ставити дедлайни щось захопити, чи відвоювати у ворога, перепрошую, чи звільнити, і так далі, чи захопити якийсь окоп, бліндаж, висоту ворога, і ще й, можливо, ставити якісь дедлайни, це не той шлях, яким треба йти. Це робить ворог. Наш шлях інший. Якщо ми говоримо про війну на виснаження, значить давайте їх виснажувати, знищувати і чекати, коли в нас буде той пакет допомоги і зброї, який допоможе нам просуватися далі. Ось це зважений, гнучкий, правильний, прагматичний підхід. З повагою честю і славою, і підтримкою всім тим, хто в бою. Подякую. Дякую вам, мої підписники і тих, хто підпишеться. Глядачі, я сподіваюся, підпишетеся. Дякую, що дивитесь, задаєте питання. Маю сказати, що незабаром, я отак проанонсую ще на завершення, планую відновити стріми, де ви зможете задавати свої питання. Планую, думаю, що це буде четвер вечір. Про анонс я ще додатково повідомлю. Дякую вам і слава Україні!